Як справи, гейтери? Після виходу збірної України до плей-офф відбору на чемпіонат світу Сергій Ребров очікувано перебував у хорошому настрої і не приховував посмішки на післяматчевій пресконференції. Розділити позитивні емоції з наставником першої команди країни вирішив і журналіст ЮАФутбол Максим Кучер. Пресконференція у Варшаві розпочалася із того, що медійники продемонстрували тренеру футболку із зображенням самого Реброва та підписом «Як справи, гейтери?».
Так це ж не питання. Яке ж це питання?
Скажіть, будь ласка, чи подобається вам ця футболка?
Я бачу, що ви готували. А інша футболка у вас є? Якщо б ми програли?
У мене є інша футболка, яку я хочу, щоб ви зараз розписали. Я знаю, що це не можна загалом робити, але якраз камера знімає, що ви розписали, і на наступні дні ми розіграємо це для допомоги Збройних сил України.
Ні, просто в мене теж питання, а ви себе в цих гейтерів включали чи ні?
А ви мене включаєте туди?
Так. А ви себе включаєте?
Щира посмішка із обличчя Реброва не сходила протягом усього спілкування із журналістами. До слова, саме акул пера наставник визначив як чи не основних мотиваторів перед доленосним матчем проти Ісландії. Я думаю, що цього разу журналісти працювали як мотиватори, тому що був такий ажіотаж – і хейтери, і інстаграм. Футболісти все це читають, тому, можливо, вони були на щось ображені. Або ж навпаки, хотіли довести, що ця збірна дійсно має шанс потрапити на чемпіонат світу. Тому дякую вам, журналістам, що допомогли. Нагадаю, що наступний суперник українців визначиться уже 20 листопада під час жеребкування у Цюриху. Серед ймовірних суперників синьо-жовтих – Швеція, Румунія, Північна Ірландія, Уельс або Північна Македонія.